Що у Запоріжжі належить Володимиру Кальцеву? Кальцев – другий найбільший землевласник міста після Шурми. Десятки ділянок досі оформлені на пов'язані з ним фірми. Найвідоміші локації – сквер Тарасова за зупинкою «Універмаг Україна», земля перед цирком, незабудована частина схилу над набережною від Вознесенівського ринку до вулиці Зайцева, ділянка поруч з колишнім стадіоном Дніпроспецсталі, колишній піонер-табір на Великому Лузі, недобудови, ЖК Олександрівський нижче проспекту Соборного, ЖК Дубовий Гай біля річкового порту, передмістя, близько 20 гектарів біля Оріхівської траси та траси Харків-Сімферополь, там планувалися логістичні комплекси, 15 гектарів у Широківській громаді під ТРЦ. Частина кальцевських ділянок таки повернулася до громади, 10 гектарів на перехресті трас на Оріхів і Харків, дві частини лісосмуги, від яких орендарі відмовилися самі. Частина схилу на набережній повернута через борги, 3,5 гектара посадки на березі Дніпра відсуджені. Продані активи. Земля під епіцентром біля космічного мікрорайону, територія, де зводять ЖК River Hall, і сусідня ділянка, де так і не з'явилися АЗС і автомийка.